Доброго ранку. Мої дівчата зібралися їхати по гриби. Побачимо, що вони назбирають. Ой, ночі холодні, так холодно зранку. Сонечко виглядає, але ще холодно. У нас тут є сосни недалеко. Поїхали по маслята подивитися, чи є. Дівчатка прийшли і зробили ревізію, чи в нас ще грибочки тут не ростуть. А я не дивлюся, бо не маю коли дивитися. І вони обнаружили, що і в нас починають вже рости грибочки свої. Ось збоку. Це ми колись заготовляли дрова і побачили такого осікора сухого, і на ньому повно грибів. Ну, ми достати не могли, ми його зрізали, <clears throat> порізали на чурочки, привезли додому і поставили оце такі пеньочки <clears throat> попід штахвети. І це ми щороку маємо тут гриби. Вже воно такий старенький вже, а грибочки ще родять. Ну, це вони тільки починаються. Ось пізніше побачимо, скільки цей рік вродить нас грибів. Сонечко сходить. Роса скрізь. Садок старий.
Золота осінь.
Яблук скільки там лежало на полу червоних лежало. Це такі коріння, я не сама викликала. Яблука, є, воно ще яблука. А на полу там ми проїхали, червоних скільки було. Тільки воно дивиться, все яблуко. Так, біло, так. Де, бери мішок, кого нема, та їй йди рви, да?
Да.
І вітаміни все більше, ніж у цьому, чим в лимонах.
Да, чершина, да.
Тільки вона треба через трубочку пити, бо зуби летять од неї. Сильно пити.
Соя не молочена.
Це ми пройшли осінь з гумкою, з собакою, аж туди до труб ходили. Представ. Назад єлі дійшли вдвох.
<laughs> Треба було сідати на гумку та їхати.
А, ні, то я його вийшла всю сюди за село та й пустила, він якось жуграв, наче знав, куди бігти, слухай, поперед мене біжить, тільки гукнеш, вертається.
А ми туди, ось туди на гору тут ось виходила, сюди через поле. То там курган, типу, наче таке якесь щось воно. І то його. Ми там ходили, там таке поле цікаве. Оце сюдою ми виходили.
Угу.
Це як піти пішки, то це буде трошки швидше.
Алло.
Ну, так,
Ага.
полями, горами, ріками та грибами.
Ава.
У нас здесь зйомка з три де ефектом. Сто процентів присутності.
Ага. О.
Дивися, тут ми прийти. Чи що ми потім сказати, що о, ми, коротше, там далі лісок ось починається. Ми колись там, о, оце лід, там лід виключено.
Ось така краса.
О, та коротше, ми в тому ліску бачили якогось року е, оленя, е, оленичка, і вона така білі плямки, як ото Бембі в мультику. Не знаю, тут біля гори тут просто багато, тут чисто. А дивись, камінь, там гніздо на камені, так красиво, і на висотка є. Я це ти бачила. Де ми де ліска? Тут його продали, видно, це його старе, бачиш, забите.
Ага.
Так, так.
Не пишу. Маслюків знайшли тільки три штучки, поки зато знайшли отакі, кажуть на них у нас мишата.
Ось вони тако.
Ну, як вони там називаються, вони такими рядами
Тут нема де спати, одні ваші миші.
ростуть.
Так це ж класно.
І вони до самих морозів є.
А я туди в той ходила, то в Ленки отой, що коло цього. Туди, в той ліс, коло Ленки ж туди. Коло цього. Господи. Фу.
Поки ми з Наташею пригналися, привезли зерно. Він вже в Анжели засіяв тут на городі, поїхав вже в берег сіяти. Анжела погналася слідком мопедом. Трактор вже поїхав. А ми чекаємо. Зараз засіє в березі, тоді приїде до Наташі. Фу, оце гарачка сьогодні. О. Фу. Наташа дівчат покинула в лісі і пригналася. Так, оцей городик вже, цей городик вже засіяний. У нас добре земля, в кого в оренді паї, роблять городи. Подзвонив, треба скультивірувати, чи вигорати, чи сіяти, чи змолотити. Приїхали і зробили. Ну, звісно, хто сам тримає, в нас багато самі тримають землю. У нас в середньому по чотири гектари, три вісімдесят, чотири, в кого п'ять. А в середньому считають чотири, платять всім однаково. Ой, ждемо трактора. Задихалися, мішки важкі. Як в селі тяжко жити, коли нема чоловічої допомоги. Така в нас новенька сівалочка. Анжели трошки зерна не хватило, підвезли. Це в Анжели в березі сієм город.
То це він ще не починав?
Та вже закінчує.
А, вже закінчує.
Туди назад і обсев і все.
Ага. Цей тракторист теж в нас на вес золота. І кропить, і сіє, і культивірує, і горе, всі роботи. Позабирали мужиків з села, нема кому робити ні вдома, ні на роботі. Так ближче. Кума вже гарбузи вбрала, вже й повигорувала.
Бо йде Степан мені сказки розказує, як він.
Драбинку тре. Тракторист теж надвигається цих мішків, кожному помогти заправити. Це вже на Наташиному городі сіє.
А я лежу і одним оком думаю, так мені не можу я. Бо і зараз виходить, я біля хати, я не можу. А це, на поле. Що ти там я я не говорила, я кажу, Тарас,
Їдемо на слідуючий город.
Краса. Вже на другому городі. Як гарно дисками розробився. В другий слід підсохло і розбилося все до грудочки. Яка красота. І після сівалки красота. Після наших гарбузів.
Так, дівчат забрала, не покинула, ось таке вони насобирали.
До нас з Києва приїхала отака передачка. Будемо робити розпаковочку. Це теличці на пол, резина така. То робили.
Ні, ну я її розвертати не буду.
Ну да, ми ж її тоді не скрутимо, як розкрутимо. <laughs> Робили ремонт в хліві під свині, а тепер треба вже під теличку, під коровку.
Временно, ви уточняйте.
Временно, да, временно.
Ну що покажете, покажіть, яка вона. Що ви знімаєте, нічого не видно, розпаковка.
Розпаковка.
Ні, то розпаковка, нічого не видно.
Така, отака, да, да. <laughs> Отака резина. Ну, тоді покажемо, як будемо вже, коли будемо стелити в хліві.
Да, оставайтесь з нами.
Да. Да. Оставайтеся з нами, коли будемо робити у хліві її такий уголочок, тоді покажемо. Поки сусід трактора забрав, на калими десь поїхав. А нам треба цей мусор убрати, що начистили з дисків. Анжела нам привезла капусту. У нас тут її куми вирощують городину близенько. Усе на городині є. Вони вирощують і торгують на базарі. А це, щоб не їхати на базар, вона поїхала і в них купила на місці. Виходить триста гривень сітка. Дві сітки шістсот гривень. Вони молоденькі, таким тяжким трудом теж займаються. А що в селі робити? У нас уже ніч. Ой, робили, робили. Таке там. То яблучка визбирати треба. Не знаю, люди вже рвуть. Ми ще не рвали. Всім на добраніч.